Шановні наші чоловіки, шановні наші захисники, наші герої, я щиро рада долучитись до привітань у день вашого свята. Рада, що я більшість з вас знаю особисто, горжусь цим. Троє моїх працівників теж в теробороні. Двоє чоловіків і одна неймовірно красива дівчина, за якою ми молимось, переживаємо і чекаємо з поверненням. Мій чоловік разом з вами пліч-опліч захищає Україну. Ми теж його чекаємо. Я рада, що через волонтерські концерти з творчою сотнею «Рух до перемоги» я маю можливість вам подякувати, подивитися вам в очі, обійняти вас і познайомитися, і розширити коло своїх друзів і знайомих, з якими ми будемо святкувати День перемоги. Я вам бажаю незламного духу. Я вам бажаю не втрачати віри. І знайте, ми тут, в тилу, жінки, діти, молимося за вас. Ми тримаємо наш культурний фронт, дитячий фронт. Ми з вами, серцем, душею, зі святом.